Діти та дорослі, чоловіки та жінки. Цьогорічний велодень-2017, який відбувся минулими вихідними, об'єднав кілька тисяч активних житомирян. Із самого ранку 28 травня на Замкову гору в центрі Житомира почали з'їжджатися велосипедисти на різноманітних байках. Тут можна було побачити як немовлят, так і найповажніших учасників велопробігу, найстаршому з яких 82 роки. Участь у масштабному велозаїзді взяла і команда компанії-забудовника CBS Холдинг, котра активно підтримує соціально-культурні та спортивно-оздоровчі заходи у місті.
У Житомирі цьогоріч CBS Холдинг виступає офіційним спонсором всеукраїнської акції «Велодень». Метою заходу є популяризація велосипеду як екологічного виду транспорту серед широких верств населення. У цій акції візьме участь увесь колектив житлового району Тетерівський бульвар. Ми з колегами зібралися для того, щоб проїхати весь маршрут, подолати всі 12 кілометрів. Ми маємо надію, що це буде весело, цікаво та корисно для всіх нас.
Учасники команди ЖК «Тетерівський бульвар» переконані, головна умова участі у велозаїзді та запорука успіху – це гарний настрій. Його велосипедисти мають із запасом.
З кожним роком все більше і більше людей на велодні, це дуже приємно. Все ж таки, по маршруту я вам не скажу, того минулоріч я приймав участь, так, він був чималий, в принципі, сподіваюся, в цьому році буде не менше. Але в той же момент хотілося ще також додати від себе, хотілося, щоб це було не тільки спортивною мотивацією для українців і житомирян в цілому, а і, в принципі, як засіб пересування на роботу і по справам тощо.
Я не вперше приймаю участь у велодні, не перший рік. І в цьому році маю нагоду в якості члена компанії CBS здійснити заїзд своїми колегами. Це круто, це надзвичайно весело. І я думаю, що нам сьогодні вдасться подолати таку відстань. І наприкінці заїзду, наприкінці на фініші у нас буде пречудовий настрій, я в цьому впевнена.
Готуватись до всеукраїнської акції «Велодень-2017» колектив компанії CBS Холдинг почав завчасно. Для зручності клієнтів та працівників напередодні заїзду біля офісу компанії у Житомирі було вирішено встановити велопарковку.
Якщо говорити саме про наше місто Житомир, то все більше людей зараз присідають на велотранспорт, оскільки зараз тепло і люди підтримують екологію, а також свою спортивну форму. Це надзвичайно важливо, але більшість велосипедистів зіштовхуються з такими проблемними питаннями, де припаркувати, як проїхати. Тому керівництвом компанії було встановлено велопарковку. Надалі ми будемо приймати участь у подібних спортивно-оздоровчих заходах, де будемо намагатися поліпшувати наш Житомир.
Рівно об 11-й учасники стартували із Майдану Соборного та вирушили вулицею Перемоги. Приблизно за годину учасники велопробігу повернулися на Замкову гору, де зробили традиційне фото із піднятими вгору байками.